Всім привіт! Сьогодні ми готуємо бісквітний торт з заварним кремом. Для цього нам потрібна мука, 4 яйці та цукор. Вибиваємо 4 яйця. Вбиваємо це все в муку.
Додаємо стакан цукру.
Зараз досипаємо потрішки муку та перемішуємо.
Досипаємо ще муку. Як на мені. Як на мені. Тако.
Зараз висипаємо остальну муку та перемішуємо.
Луку треба робити.
А зараз виливаємо наше тісто у форму та випікаємо до повної готовності.
Я хочу такое.
А зараз, поки печеться наш корж, ми робимо заварний крем. Для цього нам потрібно цукор, молоко, масло та одне яйце і мука. Вибиваємо одне яйце. Досипаємо цукор.
Все?
Да. Та перемішуємо. А зараз доливаємо трішки молока та перемішуємо. Доливай. А зараз засипаємо нашу муку та перемішуємо. Засипай.
Не надо.
Раз. О.
А зараз доливаємо наше молоко та перемішуємо та ставимо на вогонь до закипання.
Не хочу добавити ігор. Не знімай.
Угу.
Я знаю.
Наш крем вже зварився, тепер даємо йому остигнути та досипаємо масло. Спікся наш перший корж і робимо все те саме на другий. Вибиваємо 4 яйця.
Так.
Бери, так.
Ну, а я того, що знаю.
Саш, і не говори. Розбивай.
Нормально. Так не все. Так. Курочка знесла. Зараз вбиваємо яйця. Не так. О, так, так же лучше. Ой, так же лучше. Що ще? Мусор. Допоможи, я сама. Ти буде.
А зараз висипаємо нашу муку потрішки та розмішуємо.
Жабку. Треба ще води додати.
А зараз додаємо ще муку.
Менше таке.
І розмішуємо.
Треба води додати.
А зараз висипаємо решту муку та перемішуємо.
А зараз виливаємо наше тісто у форму та випікаємо до повної готовності.
Так.
Поки печеться наш другий корж, ми доробляємо наш крем. Досипаємо масло. Та все це збиваємо.
Ой. Легенько.
Вже готовий наш заварний крем.
Кремом.
Ось і спікся наш другий корж, і зараз ми будемо перемащувати його кремом. Зараз виливаємо наш крем на корж.
Большой.
Ще другу.
І будемо все?
Мгм.
Все.
І ще одну.
Три рази.
Перемащуємо.
Перемішуємо.
Ось переставили ми наш другий корж на перший та перемащуємо зверху.
Крем. Крем тільки. Крем. Ось, бач, як треба. Ой, так само треба. Метелик зроби.
І все це перемащуємо.
Я так не вмію.
Ось перемастили ми наш торт та зараз будемо прикрашати.
Неправильно. Ну, все.
Висипай.
Я?
Бери.
Тако?
Ні.
Тако. Ладно, ти Ваня. Ваня, ти поверху?
Ось такий у нас вийшов торт.